Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру Космос. Так чи ні? Ваше завдання уважно розглянути кожну картинку, що з'являтиметься на екрані. Назвати, що на ній зображено, і зробити висновок: є таке у космосі, чи немає. Будьте уважні, дітки! Ми розпочинаємо! Комета є в космосі. Так, комети це тендітні небесні тіла. Пролітаючи у небі, за собою залишають довгий хвіст. Планета Земля. Так. Це планета, на якій живуть люди. Одна з планет нашої сонячної системи. Пташки є в космосі. Ні. Пташки у космосі не живуть. Космонавт. Так. Це людина, яка здійснює політ у космос. Ракета буває в космосі. Так, ракета це космічний літальний апарат для польоту в космос. Дерево є в космосі. Дерева у космосі не ростуть. Супутник. Так. Супутник в космос запускає людина з метою дослідження того чи іншого небесного тіла. Планета Сатурн є у космосі. Сатурн це друга за розмірами планета сонячної системи. Сонце. Так, є у космосі. Це найбільша зірка, яка забезпечує і підтримує життя на планеті Земля. Навколо Сонця обертаються всі планети. Кульбабка росте у космосі. Ні, у космосі рослини не ростуть, а планета Меркурій. Так, є, це найближча до Сонця планета сонячної системи. Місяць і зорі. Правильно, є. Їжа у космосі є? Ні, немає. Метелики літають у космосі? Ні. Планета Юпітер є у космосі. Так, Юпітер це найбільша планета сонячної системи. А бджоли. Ні, немає. Планета Марс. Так, цю планету іноді ще називають червоною планетою через те, що вона має червонуватий відтінок. Діти у космосі є. Ні, немає. Планета Венера. Так, це друга від сонця планета. Космічний корабель. Так, буває у космосі. У космічному кораблі космонавти літають у космос. Планета Уран. Так, це сьома планета від Сонця. Як і Землю Уран називають Блакитною планетою. Він по справжньому блакитний. Планета Нептун. Так. Це восьма. Найвіддаленіша планета від Сонця планета Нептун синього кольору. Молодці дітки. Гадаю, ви всі добре впоралися із цим завданням. До побачення!